Не знаю, як вам, а мені на кемпінгу завжди хочеться їсти. І сьогодні саме такий день, коли я просто не знаю, що готувати. І в таких випадках зазвичай я повертаюсь до бази. А що таке база в походній кулінарії? Звичайно, це каші. Сьогодні буду готувати з вами і для вас ось таку сочевицю. Якщо чесно, то сьогодні дізнався, що чечевиця називається сочевицею. Ну і для тих, хто її ще не готував, а я певен, що таких людей, які ходять в походи і займаються туризмом, досить багато. Не можу ж я один її не готувати до цього моменту, так? Отже, давайте подивимось. В нас тут, як її взагалі готувати, так? Це боби, по-перше. Давайте подивимось. Промити сочевицю, покласти в каструлю, додати води. Це вже я зробив. Так, пропорція. Одна частина бобів і три частини води. Так, ну додайте сіль, поставте на великий вогонь. Це все в нас добре. Далі дивимось. Коли вода закипить, зменшіть вогонь до середнього. І що зробіть? І варіть до готовності 20-25 хвилин. Так, добре. Як дізнатись готовність? Скуштуйте. Ну, це ми можемо. Якщо вона сочевиця м'яка, значить готова. Так, відкиньте сочевицю на друшлак, дайте стекти. Угу. Так, залишки води. Поверніть в кастрюлю кашу. Додайте вершкового масла, смачного. Ну, я спеціально вирішив зробити саме так, з вами прочитати і з вами все, в принципі, робити все з вами. Чому? Тому що, в принципі, я готував її вдома і, напевно, за все своє життя я готував її буквально там 2 чи 3 рази і готував як? Просто додавав в суп. Отже, її, в принципі, вона свою роль тут відіграла. Прибираю. Десь годину або півтори тому я цю сочевицю вже промив. І, напевно, десь годинку чи годинки півтори вона вже стояла замочена. І повинна вона трішки стати м'якішою і готуватись не 20-25 хвилин, а може 15, я сподіваюся. Бо готуємо ми на природі, використовуючи газ. А на природі в поході газ – це, як то кажуть, на вагу золота. Готуємо ми у туристичному пальнику, який йде ось у такому чохлі.
Називається він Fire Maple. Назву модель забув. Так, я напишу під відео. Чохольчик ось такий прикольний. До речі, про чохол. Тут отвір є. Робимо ось так і дивіться, у нас балон вже гарний. Так, відкриваю. Ніжки тут з фіксатором. Їх також відкриваю. З вітрозахистом пальничок. Прям все, як я люблю. Ну і тут в нас ось такий шланг. Ну і давайте відразу зараз перевірю, щоб все було вимкнено. Якось так незручно. Але може все одно так. Все як завжди, так, на природі. Так, ну. Зараз так закручу і в сторонку. Ні, не так. Я так не дотягнусь полум'я регулювати. Ось так, напевно, буде набагато краще. Ну і, звісно, тут в нас є п'єзопідпал. До речі, де він? Ось тут, з цієї сторони. Це означає, що я відразу його підпалю. Так, це дофіга. Ось так, напевно, буде добре. О, чудово. Все працює. І це дуже радує. Зараз сюди підніжку ось так поставлю, щоб всі все бачили. Значить, варити буду ось у такій титановій полупательня, полукаструля. Ну, хай в ній вже весь процес і піде. Так, полум'я у нас запотужне, я б сказав. І сюди. Так, сочевиця. Ось. Її відразу ось сюди. Так, зараз візьму ложечку і всі ці залишки каші відправлю сюди. Їх тут не дуже багато, проте навіщо вони мені тут потрібні, так? Не викидати ж. Так, і все відразу сюди.
Так, по рецепту, який був на упаковці, треба взяти одну частину цієї каші і додати три частини води. Ну, я так і роблю. У мене тут є ось такий чайничок титановий. І я сюди заздалегідь вже приготував ту кількість води, яка нам потрібна. Ну, а це означає, що всю її сюди і виливаю. Далі я взяв трішечки вершкового масла, в мене тут у куксі, бачите? Прям трошки. І сіль. І це все, що я взяв. Більше нічого не взяв. Ну і роблю все так, як написано. На великому полум'ї доводимо до кипіння, а далі робимо середнє полум'я або мінімальне. Подивимось, якщо водичка буде якась пінна, знаєте, і піна буде лізти за край, то зробимо полум'я менше. Відразу хочу сказати, що штативу в мене, вибачаюсь, там палець був, штативу в мене поки що нема такого для горизонтальної зйомки. І я використовую підручні матеріали. Бо я вирішив, що у цьому місяці вигідніше буде придбати газ на рік, чим придбати штатив. А може це й помилка, не знаю. Отже, ось так я перемішую. Покажу, як пальник працює. Може комусь цікаво, мені цікаво. Дивіться, як гарно. І, до речі, він трошки, бачите, змінив тут свій зовнішній вигляд. Колір змінив, бачите? Він був ось такий сталевий, а став ось такий, як веселка. Зараз покажу вам трішки ближче. До речі, цікава річ. Зараз візьму ложку, покажу. Бачите, ось ця штука помаранчева. Це такий собі індикатор. Ось, бачите, природа. Іди звідси. Так, це ось такий помаранчевий індикатор того, що плитка працює. Бо якщо зробити ось так, то не завжди видно вдень, коли сонечко. Тому такий індикатор є дуже зручно.
Не буду забирати ваш час, як воно закипить. Я думаю, цим нікого не здивуєш, так? Я повернусь трохи пізніше, бо не хочу дуже, дуже багато чого обрізати. Хочу, щоб весь процес максимально залишився цілим і ви побачили мій досвід приготування сочевиці на природі. Бо каша, я почитав в інтернеті, що вона дуже корисна і дуже в ній багато енергії. І хто ходить в походи на природу весь день на свіжому повітрі, то нам ця енергія дуже потрібна. І просто хочу вас заохотити їсти ось таку гарну, якщо можна так сказати, здорову їжу. Ось така в мене ціль. Тому всі глядачі мої, зачекайте, будь ласка, зараз повернуся. Я чесно не знаю, чи потрібно її помішувати в процесі, чи не потрібно, чи підгорить вона, чи може як макарони пристане до донишка. Я цього не знаю, тому помішую. Може, цього взагалі робити і не треба. Я вважаю, що до кипіння сочевицю я довів, тому я зменшую полум'я до ось такого. Не знаю, чи видно. Прям дуже маленьке ось таке хай буде. Так, ну і подивимось, скільки часу це займе. Давайте я тут трошки спробую. Це забагато. Ось так. Я вам кажу, я до цього її додавав лише в суп. Проте всі кажуть, що дуже корисна каша. Я чомусь задав собі питання, а чому ж я її не готував ніколи? Навіть не знаю, мені чомусь здається, що вже готова. Вже якась м'яка. Може, ще м'якішою потрібно бути. Ну, дам їй десь 5 хвилин поваритись і повернусь за 5 хвилин. А для вас пройде секунда. Ось пройшло 5 хвилин. Ось вона вже не помаранчева, а ось така жовтенька, схожа на горох. Я вже спробував. Видається, що вона вже готова. В мене таке враження. Тому буду вимикати. Зараз я якось цю воду буду зливати. У мене тут є кришка від цього банячка. І я чомусь думаю, що через ось ці отвори ж можна злити. Зараз подивлюсь.
Так, зараз буду зливати через ось ці отвори. Бачите, до речі, їх можна ось так використовувати. Не тільки для того, щоб коли вода кипить, щоб пар виходив, але й для того, щоб ось так зливати. Наприклад, я так вже зливав макарони і боби. І все було чудово в мене. Тож можна користуватися. Тільки ось так час від часу перегортати, і все буде добре. Так, зливаю. Ну, я думаю, що вже майже вся водичка вийшла. Зручно, так, в принципі? Якщо взяти природи, то це, напевно, дуже зручно. Так, ну, вистачить, думаю. Так. Отже, що в мене тут? Ось так це все виглядає, ця краса. Я вершкове масло сюди додаю відразу. Ось так. І сіль. Не знаю, скільки треба. Буду дивитись на смак. Зроблю ось так спочатку. Ось так. Буду перемішувати і подивлюсь, чи достатньо, чи ще треба буде додати. Ось так. В принципі, думаю, що буде дуже смачно, бо пахне прям супер. Ось так, щоб ви бачили тут мою атмосферу. Ось так в мене тут. Так. Ну, і спробую. Друзі, це шалена страва. Мені дуже подобається. Боже, який кайф. На смак я навіть не можу вам уявити. Де навіть приблизно сказати, на що схоже.
Щось середнє. Середнє між. Ну, давайте візьмемо горох, але набагато ніжніший. Візьмемо з вами зараз горох. Далі щось таке вершкове на смак. Ну, це від вершкового масла. Схоже на рис і булгур. І щось таке середнє. Дуже смачно. До речі, приготував за 5 хвилин. Якщо вимочувати 1,5 години, ну, в холодній воді, то готується за 5 хвилин. Тобто воно закипить і 5 хвилин на маленькому вогні. І виходить ось така чудова штука. Ще можна сюди додати будь-що на ваш смак, якусь там зажарку. З цибулею, з чесником, салом. Будь-яке сюди можна покласти м'ясо, все, що ви любите, сир, щоб вся ця історія тягнулась. Ось така смачна страва. Хто ще не готував на природі сочевицю, я вам всім дуже-дуже рекомендую. Дуже смачно, дуже доступно і дуже корисно. Тому бажаю всім, як завжди, гарного вечора. Всім дякую, що нас дивитесь, і побачимось у наступних відео. Всім дякую.